Україні.
Розкажіть, будь ласка, що це за талмуди у вас?
Останні півроку наша організація збирала підписи під петицію. Фактично в цій петиції є дві вимоги. Одна – це провести ефективне розслідування всіх порушень прав людини, які мали місце під час Євромайдану.
Ти що дало
І друга вимога – це вирішити проблему катувань на системному рівні. Що це означає, коли говорю про вирішення проблеми катувань на системному рівні? Ми прийшли до висновку, що порушення прав людини з боку міліції мають місце не в останню чергу через те, що міліціонерів дуже часто, дуже рідко за це карають. Тобто оця безкарність, вона провокує наступні порушення прав людини з боку міліції. Саме тому для того, щоб вирішити проблему катувань, потрібно подолати проблему міліцейської безкарності. А це неможливо без ефективного та незалежного органу, який би розслідував скарги на протиправні дії або бездіяльність працівників міліції. Саме тому ми вимагаємо президента, а також інших представників органів влади негайно створити новий незалежний механізм, який абсолютно розслідував би кожну скаргу проти працівників міліції. І таким чином вирішував би проблему безкарності. Ці підписи збиралися півроку, тобто петиція відкрилася після того, як відбувся розгін першого майдану, так званого студентського майдану 30 листопада. І за цей час ми зібрали понад 51 тисячу підписів.
Пиши. Так що, пошли то.
Збір підписів вівся не тільки в Україні, а також в інших країнах, оскільки наша організація є міжнародною. Ну, зокрема, це дуже велику кількість ми отримали від наших колег з Польщі, з Франції, з Німеччини та з інших країн.
Угу.
І, власне, сьогодні от ми довго думали, як це оформити, оформили це в такі, як ви сказали, талмуди. Зараз ми передамо це в адміністрацію президента однозначно з супровідним листом. І дуже сподіваємося на реакцію від президента, який є гарантом прав та свобод.
Скажіть, будь ласка, а скільки країн підписалося і скільки з них в Україні, ну, людей українців?
15. Приблизно більше ніж п'ята частина – це якраз українські підписи.
А який механізм? Ви можете щось порадити їм, як це зробити, щоб він ефективно працював?
Не чуєш?
Угу.
Коли я говорю про незалежний механізм з розслідування скарг на протиправні дії міліції, то фактично ми говоримо про якусь структуру, яка би не мала жодних ієрархічних зв'язків ані з Генеральною прокуратурою, ані з Міністерством внутрішніх справ. Тобто це от є надзвичайно важливим елементом цього.
Звичайно, далі є певна кількість також інших принципів, яким мав би відповідати такий орган. Та, зокрема, наприклад, дуже важливо залучати потерпілих від порушень прав людини до розслідування, тому що це одна з проблем зараз, яку ми бачимо під час розслідування порушень прав людини, які мали місце під час Євромайдану, що потерпілих не залучають до цього процесу. Тобто, зокрема, які були 30 листопада, які потерпіли від міліцейського свавілля 1 грудня, їх з ними в кращому випадку з ними поговорили один раз тільки на початку зими і все. Зараз вони не мають жодної інформації про те, яким чином відбувається таке розслідування і чи є якісь хоча б підозрювані, які взагалі в принципі слідчі дії проводяться і чи проводяться такі слідчі дії. Звичайно, і теж дуже важливо громадський контроль такого органу. Тобто громадськість має знати, як функціонує такий орган і має мати на нього вплив. Ну і, звичайно, хто буде керівником, яке буде підпорядкування, якими ресурсами буде наділений такий орган, так? Тому що для того, щоб бути насправді ефективним, такий орган має мати в своєму розпорядженні достатню кількість ресурсів. Слідчі такого органу мають мати достойні зарплати для того, щоб в них не виникало спокуси десь шукати якогось додаткового заробітку. Однозначно, ці слідчі мають пройти специфічну підготовку, зокрема, чітко орієнтуватися в питаннях прав людини. Тобто це питання складне, це питання потребує масштабної дискусії, масштабного обговорення, але цей процес має початися негайно, оскільки проблема міліцейського свавілля, вона є масштабною, вона є системною, і події Євромайдану продемонстрували це.
Скажіть, будь ласка, це три однакові книжки чи оце 50 тисяч з трьох книжок?
Так, це фактично так, просто ми їх оформили, вони в один би не влізли, оскільки велика кількість.
Тобто це 50 тисяч усіх трьох.
Так. Так.
І скажіть, будь ласка, скільки людей, за вашими даними, страждають від міліцейського свавілля в Україні, чи постраждали, які ви маєте дані, і скільки з них з Майдану, і скільки покарано, ну там когось хоча б?
Кількість цих справ є велика, ми не маємо кінцевої статистики, оскільки ми не маємо доступу до цієї інформації. Про таку статистику потрібно, напевно, питати органи прокуратури, але я вам скажу, що навіть вони, напевно, не будуть здатні сказати про реальні цифри. Чому? Тому що досить часто ті, які потерпають від міліцейської злочинності, від порушень прав людини з боку міліції, вони не подають скарги через те, що вони або побоюються подальших переслідувань з боку міліції, а досить часто це і відбувається, або просто вони не вірять в те, що можна досягнути якоїсь, добитися якоїсь справедливості тут.
Ну, от за вашими якимись підрахунками.
Нас, принаймні, ті цифри, от, які нам надавала Генеральна прокуратура, це виходить на сотні тисяч скарг, розглянуті були, скажімо так, менше коло тисячі, так, а притягнуто до відповідальності взагалі, ну, десятками це вимірюється. Тобто це дуже-дуже-дуже мало. Але, напевно, найкраще говорити про от конкретні випадки, от коли ми говоримо про Євромайдан. Особливо розгін Євромайдану Немає жодного притягнутого до відповідальності. Тобто навіть є, ми знаємо, що є деяким особам пред'явлено підозра, але це все. Далі сутички на Банковій, де постраждала велика кількість осіб. Далі, з яких 8 було затримано, їх побили просто от тут, от перед адміністрацією президента. Це відео облетіло весь світ. Немає жодних, знову ж таки, ані підозрюваних, ані покараних. Дуже відома справа Михайла Гаврилюка, якого роздягнули працівники Беркуту і над яким знущалися, якого знімали відео. Там є двоє осіб, яких визнали винними, але це є солдати внутрішніх військ. І ми знаємо, що на відео, видно на відео, що там значно більша кількість осіб приймала участь в цьому інциденті. І де вони, хто ці люди і чому покарано тільки двоє, це незрозуміло. Знову ж таки, вони притягнуті до відповідальності за статтею перевищення службових повноважень, тоді як це не відображає власне сутність порушення, тому що в нас є профільна стаття катування. Тобто за цією статтею взагалі дуже, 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 дуже рідко притягують когось до відповідальності. Це теж є одною з системних проблем.
А скільки, за вашими даними, під час Майдану от людей, ну, прокатували там? Ну, якось?
Знову ж таки, важко сказати, але ми знаємо, що на Майдані під час розгону було десь близько, напевно, 200 людей, скільки з них постраждало, мінімум десь до сотні людей було постраждалих. Знову ж таки, десь, напевно, такі самі цифри – це люди, які постраждали 1 грудня. Далі величезна кількість людей постраждала під час сутичок на вулиці Грушевського.
Ну, от всього їх скільки, на вашу думку?
Це, я думаю, що це вимірюється сотнями. Тобто це сотнями, сотні потерпілих. І зараз, дехто з них визнаний потерпілими в кримінальних провадженнях і все, а дехто навіть і такого статусу не має.